Хочу вам сказати нову інформацію, яку я побачив. Усіх чоловіків змусять заново пройти ідентифікацію в ТЦК. Тих, хто не пройшов, обмежать у правах. Що це означає? Це означає те, що всі, хто попав за кордон, по домовленості чи просто, всі, хто в Україні, якщо вони не прийдуть в ТЦК, то депутати приймуть такий закон, що просто заблокуються картки банківські. І позбавлять інших можливостей там до нотаріуса піти, ще якісь права. І це все буде законно. І ніхто з цим нічого зробити не зможе. Консульські послуги. Тобто, якщо просрочений паспорт, ніхто нового не дасть. Він не зможе робити консульські послуги у вигляді доручення, тому що багато хто робить довіреності на суди в Україну, щоб або продати майно, або даруйте якось подарувати тощо, розповідав Вадим Івченко. І там багато інформації. Я зараз зроблю ще посилання на цю новину. Ну, це насправді дуже важливо і це буде стосуватися скоро кожного.